У Бродах відбулася чергова сесія Бродівської міської ради. Якою вона була цього разу, дивіться у сюжеті Олени Ковальчук.
Сьогодні наша знімальна група завітала у сесійний зал. Що цікавого буде цього разу, зараз побачимо. Розпочалося засідання традиційно із виконання державного гімну України. Також депутати вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих в російсько-українській війні. Далі зачитали порядок денний.
Вам доведено до відома порядок денний, який затверджений розпорядженням мною, міським головою. Прошу проголосувати за даний порядок денний за основу.
Згодом перейшли до депутатських заяв та звернень. Спочатку Ольга Кравчук оголосила звернення мешканців щодо встановлення знаків дорожнього руху для обмеження швидкості на вулиці Костюшка.
Просять під милість Бога, щоб е, на тій вулиці встановили або лежачі поліцейські, або якийсь знак обмеження швидкості. Тому що зерновозів в день, ну, мінімум сто і е, бензовози так само. Вони всі летять на шалені вулиці. Там багато проживає діток, які гуляють. Просять е, або встановити хоча б знак обмеження, або лежачі поліцейські, ну їх, напевно, треба штук три-чотири з двох кінців вулиці.
Також депутат Надія Забокрицька надала пропозицію щодо присвоєння звання почесного громадянина міста Броди Ярославі Павлюк.
Всі ми знаємо Ярославу Павлюк, тому давайте підтримаємо. Так.
Депутат Михайло Чунгін запропонував провести наступну сесію у закритому форматі та розставити нарешті усі крапки, в тому числі, що стосується і нашого телеканалу. Зокрема, вирішено обговорити наступного разу безпекову ситуацію у нашій громаді.
На протязі там тижня до десяти днів провести таке закрите засідання, на яке запросити представників Служби безпеки України. І що саме ми хотіли би почути у цій інформації? Найперше, що ми зі свого боку, як депутати Бродівської міської ради, мали би якісь дії проводити для того, щоб посилити безпеку в нашій територіальній громаді. Це найперше. Наступне. Нам би дуже цікаво було би почути про е, депутатів Бродівської міської ради, які знаходяться за межами України, е, про те, чи є підозра е, на цих депутатів, чи є вони колаборантами, чи вони співпрацюють з рашистською Росією. Це найперше. Також в цьому питанні ми би хотіли би все ж таки поставити крапку. Тому мені, наприклад, також, коли я слухаю закиди на чоловіка одного із наших депутатів, І говорять, він співпрацює там з Росією і так далі. Я, я би хотів би все ж таки, щоб ми поставили крапку і е, нам сказала наша Служба безпеки, чи це відповідає дійсно, чи, чи ні. Тому що дехто накручує, накручує ту ситуацію. Давайте ми все ж таки ми поставимо крапку і почуємо інформацію від відповідних органів. І е, також наступне питання. Е, ми знаємо, що у нас, крім Т Р К Броди, є е, Т Р К Броди online. Багато також звучить в кулуарах, мені закидають також, що я десь з кимось там співпрацюю з тим телеканалом, тому що цей телеканал є так якби від О Пзе Ж. Тому я прошу наших депутатів, які мають якісь докази їхньої співпраці з Росією, які бачать, що вони творять антиконституційні дії, які працюють на користь Росії, надати ці докази, звернутися в Службу безпеки і перевірити на достовірність цих доказів і на те, що цей телеканал дійсно співпрацює, на, е, працює проти України. Також хотів би, щоб ми ці докази почули. І на завершення також цієї самої інформації хотіло б також почути, як працює наше рішення, яке ми е, приймали, е, як виконується і як воно працює по е, тому, що ми приймали по церкві Московського патріархату. Працює воно, не працює, якщо не працює, значить, що би ми могли зробити, е, чи яким іншим способом вплинути на те, щоб ця е, Московський патріархат не був в нашій Україні, який очолює якраз і очолює, і благословляє росіян і інших там найманців на війну з Україною. Дякую.
Дякую.
Заслухали також депутати і звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя. Про це доповіла Тетяна Мартиш. Присутня на сесії Ірина Сех поцікавилася, скільки із місцевого бюджету було витрачено коштів на підтримку наших військових.
Це на госпіталь військовий Золочів, двісті тисяч вони попросили для забезпечення там доступу, будівництва туалетів нових, доступ для інвалідів. І, і до того ми ще виділяли на пекарню, скільки? Півмільйона виділяли коштів.
Ольга Кравчук запропонувала підготувати детальний звіт про гуманітарні вантажі, які прибули в наше місто для військовослужбовців.
По отриманням гуманітарних вантажів.
Оля Анатоліївна, я більшість вантажів отримую на благодійний фонд «Берегиня», я не зобов'язаний перед вами відчитуватися.
І хоча на сайті Бродівської міської ради є вся інформація, додаткову відповідь надала на це питання заступник міського голови Ірина Олеха.
Продуктові набори на сьогоднішній день відділ соціального забезпечення для вимушено переміщених осіб Роздає згідно звернень, які люди приходять від четверга, починаючи попереднього тижня. Все це обліковується відповідно до документів, які люди приносять, паспорт, їхнє посвідчення, що вони мають статус вимушено переміщеної особи.
Проте цієї інформації для Ольги Кравчук було недостатньо, і тому дискусія продовжилась.
Я вас як депутат, житель громади, питаю, дайте нам звітність, скільки загалом ви отримали, кому і куди поділили, скільки лишилось. Все, що за кіпіш? А ні, то не реклам, не пишіть це на сайті Бродівської міської ради, і до мене у вас не буде виникати питань.
Долучились до обговорення цього питання і депутат Вікторія Мазур та Руслан Шишка.
Прошу.
Ми ведемо інформаційне висвітлення діяльності і волонтерської гуманітарної допомоги, в тому числі, якраз для того, під час повномасштабного вторгнення, щоб проінформувати громадськість, наших читачів, нашу громаду, мешканців, людей, які потребують тієї допомоги, яка допомога приходить, де її можна взяти і як нею скористатися.
Так, можна.
Для цього ми робимо висвітлення, для цього ми повідомляємо, ми знімаємо фото, ми робимо відеосюжети, вони йдуть на телебачення, якраз для максимального поширення інформації, щоб її розповсюдити, щоб всі люди могли отримати.
Правильно, я вас нічого не питаю стороннього, я вас про це і запитую.
Цей звіт якраз є на нашій сторінці, та ті дані, які ви хочете бачити, за півроку всі є викладені. Підберіть, воно все в відкритому доступі.
Ольга Анатоліївна, закінчиться війна, повірте, що всі про все прозвітують.
Встановили плату батьків за харчування дитини в закладах дошкільної освіти, закладах загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом, закладах загальної середньої освіти. Пільгові умови для окремих категорій населення збережені без змін. Також проголосували депутати за перейменування вулиць у місті та по селах нашої громади і обговорили про ліквідацію радянської символіки.
Всі прекрасно розуміють, що язичницьке свято, але ми закриваємо то очі. Так само тут. Затирання зірочок, не затирання зірочок, воно в пам'яті лишається. Старші люди пам'ятають ковбасу по два двадцять, як вони були молодими. Передаюйте саме молодому поколінню, особливо в селі, тому що там треба піти. Маркери мають бути знищені. Якщо там немає поховань місцевих, немає бути, воно має, його не має бути. Ми маємо забути про ту радянщину. Поки ми не забудемо, доти не буде нічого у нас. Ви розумієте, ми маємо це викреслити взагалі, від-, відмітати.
Отож, тепер у Бродах є нові назви вулиць. Вулиця восьмого березня – нова назва Юліана Чорнія. Вулиця Пушкіна – відновлено історичну назву Церковна. Вулиця Тудора – нова назва Отця Михайла Левенця. Вулиця Миру – нова назва Волонтерська. Вулиця Бічна Перемоги – тепер Червоної Калини. Вулиця Дружби пропонується назва Бастіонна. На завершення розглянули низку земельних питань.
Дякую всім за плідну працю. На цьому двадцять першу сесію Бродівської міської ради восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Олена Ковальчук, телеканал Броди online.